З Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром і міністром цифрової трансформації України. Пане Михайле, вітаємо вас. Зараз українці вивчають, так, вивчають, як працює цей механізм купівлі, придбання військової облігації через застосунок «Дія».
Вітаю.
Це стало можливим вчора. Ви презентували, презентували яскраво, і причому це сталося на залізничному вокзалі. В цьому була певна символічність. І, зокрема, напевно, є певне пояснення, чому військові облігації, які бачать українці у застосунку «Дія», мають назви Крим, Донецьк, Луганськ, Маріуполь, Херсон, Мелітополь, Горлівка. Поясніть, будь ласка.
Да, справді це дуже символічно, тому що у кожній облігації є назва тимчасово окупованого міста, і коли ви купуєте облігації, ці кошти потрапляють в бюджет і фінансуються якраз і напрямок армії, медицини, це заробітні плати наших військових, і якраз ці кошти інвестуються в деокупацію тимчасово окупованих територій. Тому ми хотіли показати, що кожна копійка, кожна гривня, кожна облігація – це інвестиція в деокупацію нашої території. І тим самим ви не тільки виконуєте соціальну місію, підтримуєте нашу державу під час війни, а ви також можете ці кошти і повернути ще, тому що військові облігації працюють як депозит, і тільки що якраз Данило про це розповідав.
Пане Михайло, ми тільки що говорили про те, чому це вигідно, чому це патріотично купувати військові облігації. А ви можете на практиці сказати, як це зробити через застосунок «Дія», пояснити нашим глядачам?
Да, це е, потрібно, по-перше, оновити застосунок Дія для тих, тих, хто ще не оновив або автоматично не оновилися в маркетах застосунки. І е, ви заходите в послуги, натискаєте військові облігації, е, все автоматично підтягується, вибираєте облігацію і після того підписуєте обличчям е, документ. Не потрібно крутити головою, все дуже зручно, просто працює і сплачуєте. Облігація приходить протягом десь десяти-п'ятнадцяти хвилин і все. Ви її можете також додати на головний екран, і серед ваших інших документів буде також з гарною картинкою облігація, яка, яка буде нагадувати вам, що ви є інвестор і архітектор нашої, дуже, я сподіваюся, дуже скорої перемоги.
А чи маєте ви певну статистику, якщо подивитися через добу після того, як стало можливим у українців придбувати воєнні облігації, яка кількість українців скористалися цим інструментом?
Вже за цю добу купили одинадцять тисяч облігацій. Українці продовжують купувати далі. Я сподіваюся, що е, таким чином в нас з'явиться певна культура е, для громадян е, купівлі облігацій, тому що, як ми вчора на презентації розповідали, цей інструмент працює двісті років, він активно використовувався під час Першої світової війни, під час Другої світової війни. І на сьогодні завдяки Дії є можливість у громадян в кілька кліків купувати облігацію і інвестувати в перемогу.
Ну, нещодавно ви заявили, що ви також працюєте над проєктом з розмитнення автомобілів через Дію. Ми думаємо, що це та послуга, на яку багато хто чекає. Чи є у вас уже результати тут?
Да, у нас послуга вже майже готова технічно. Ми чекаємо законопроекту, все продовжуємо чекати його. Я сподіваюся, що буде прийнятий законопроект. Технічно ми готові, ми відпрацювали всі нюанси. Це буде дійсно безпрецедентна послуга для митної галузі, без взаємодії з митниками. Можна буде розмитнити автомобіль, не потрібно давати хабаря, не потрібно стояти в чергах, ви просто вносите інформацію, залізобетонні факти про авто, немає суб'єктивного чинника і просто при, переїжджаєте через, перетинаєте кордон. І після цього сплачуєте вже, і відбувається розмитнення авто. І також дуже цікаво, що ми паралельно працюємо не тільки над розмитненням, а і над реєстрацією авто, щоб можна було зареєструвати авто без центрів ем ве ес. Тому це комплексна послуга, вона вимагає змін до законодавства, і над цим зараз працюють депутати, я сподіваюся.
Проанонсуйте, будь ласка, які ще сервіси будуть додані до Дії до кінця дві тисячі двадцять другого року. Ви точно знаєте більше інсайдерської інформації, тому що ви є головним рушієм, так, цифровізації.
І, напевно, зараз найбільше ми фокусуємося над послугою пільгова іпотека. Це послуга для військових, для вчителів, для медиків. Це можливість купити для себе житло і первинне, вторинне за пільговою іпотекою в три відсотки. І також це все буде автоматично, тобто ви обираєте банківську установу і через Дію інформацію і отримуєте зворотні, скільки коштів можете розраховувати під час отримання іпотеки. І е, після цього ми будемо масштабувати послугу для внутрішньо переміщених осіб і далі вже будемо масштабувати для всіх громадян. Це буде такий універсальний інструмент взагалі в державі, де без зайвої комунікації можна буде зрозуміти, а на яку суму ви розраховуєте при купівлі для себе житла.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру і, зокрема, за ті можливості, які спрощують нам життя, які ви вводите в наш побут. Дякуємо. Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, був з нами на прямому зв'язку.